Всім привіт, Данечка, Привіт. Взагалі-то я до хлопців зверталася, а не до вас. Відкрийте вікно, відкрийте швиденько, вікно, бо мені дуже жарко. Так на вулиці, мінус 15, Ти йшла, то тобі звичайно жарко. Я сказала вікно, відкрите вже. Ти не дочуваєш чи що? Уф, все приходиться самі робити. Ну якісь безмозглі, я не можу. Маша, книжку на середину парти ти забула? Вибачили, чому я завжди маю книжки носити? Ти б хоч раз принесла. Ти не бачиш моєї бранданутої сумки? Вони ж не влізуть сюди. Ще тільки книжки не носила. Чуть скажи, дякую, що ти взагалі сидиш зі мною. би в мене вибір був, данечка. Хоч би раз захворіла, щоб його до мене посадили. Хоч на один урок. О, Ліза, вчора я прийшла в рожевій рубашці, а сьогодні ти. Ну блін, я знаю, що ви всі мені завідаєте. Хочете бути як я? Ну для чого так явно? Але у мене не рубашка, у мене просто худі. Зі спільного тільки колір. Ой, давай не будем, давай не будем. Я краще знаю. Ноги забери від мого стільця. Та я навіть не дістаю до тебе взагалі. Да-да-да. Всі хочуть моєї уваги. Ну, Дивись. Настя, привіт. Жити, так дитина маленька в шапці прийшла ще такі стрьомні. стрімні. Але на вулиці дуже сильний вітер, я не хочу захворіти. Ну мені якби це не заважає. У мене просто укладка дуже дорога, і ну в мене отакий бантик. Взагалі то ця штука для того, щоб волосся не заважало. Ну, коли ти вмиваєшся або макіяж робиш? Я взагалі то краще знаю, в мене мама в салоні працює, а не в тебе. Хочеш, а дай свою шапку, я хочу подивитися. Блін, прикольно. Ти що знов своїми паличками тут наплювала? Фу? А що я це все маша з своїми паличками? Фу, від кого селом смердить? А ну в принципі понятно. Якщо до вас інформація не дійшла, то я тобі скажу, вже придумали пральну машинку. Ой, фу, боже, як смердить. Пересядь десь на останній ряд від мене. Та ти чого? Я, наприклад, нічого не відчуваю? Хоча навіть це краще ніж коли від тебе цигарками смердить. Знаєте, що ви просто мені завідуєте, що мені мама цигарки купує? А вам навіть щоб пачку сухариків купити, треба дозволу питати. бу бу Бу. -бу, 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 -бу. Маша досить. Я розумію, повторяєш. Повторяю, але для чого мені ця інформація можна якусь про себе чи ні?